Діти, багато років назад, понад сто років тому, наша країна об'єдналася. Об'єдналася Західна Українська Республіка із Східною Українською Республікою. І з того часу ми святкуємо День Злуки або День Соборності України.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Годину часи і радості мить. Любіть Україну, годину щасливу, годину негоди.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали. А отже, вистоїмо знов. Ми переможемо.
Добрий день, матусю Україно, сонце радості добра. Україна, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україна моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під небо все цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Україна моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під небо все цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля.
Прошу сказати, яких поетів ви знаєте? Піднімайте руки.
Шевченко.
Давай, показуй.
Володимир Шущук. Василь Симоненко.
Показуй. Дякую.
Голос Шевченко.
Франко.
Леся Українка. Павло Тичина. Володимир Сосюра. Тарас Григорович Шевченко. Віте тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе спринтровано? За що, мамо, гинеш? Григорович Шевченко. Обійміте брати мої не менше оплати, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Садок вишневий коло хати, груші над вишнями будуть, плугатарі плугами йдуть, співають щедрючі дівчата, а матері вечерять ждуть. Це вона моя, що подушка мати. Сили, що живе в твоїй глибині, каплі, що бою сильніше стояти, дай і мені.
Дякую.
Народ, такого правди сила, м'яким свойована ти не була, така біда мене, яка чума косила, сила мною тіла. Собзить, я в кого права не питаюся, собзить, я всі кайдани лужу, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Кажи.
Василь Симоненко. Знаєш, що ти людина, чи хочеш чого чи ні, ось міська.
Моя єдина, мука моя єдина, в очі твої одні. Тарас Григорович Шевченко. Земле. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.